Курорт після невеликого дощу. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні вже двадцять третє березня, неділя, і одинадцята нуль нуль ми прямуємо до центру міста. Це вулиця Воробкевича, прямо по курсу залізничний вокзал. Праворуч знаходиться ресторан Дворик Лева, який вже більше півтора року не працює. Бачите, або продаж, або оренда. Ніхто не купляє і ніхто не бере в оренду. Такі часи настали. Раніше це було дуже популярне місце, дуже смачну піцу там на дровах випікали. І завжди було дуже багато людей. Була також жива музика. Там промисловий ринок, далі залізничний вокзал, а ми, друзі, повертаємо на вулицю Річки, потім пройдемо з вулиці Тараса Шевченка до самого центру курорту. Сьогодні в Палаці культури Шевченка виступає гурт «Без обмежень». Квитки розкупили ще задовго до початку концерту. Ну, він сьогодні буде тільки ввечері, але квитки я вже в п'ятницю дивився, вже квитків не було. Ну і відповідно не буде анонсу концерту на бюветі, так що, друзі, сьогодні без анонсів. Так що, бо я вже, напевно, вас замучив тими анонсами концертів. Одні, одним подобається людям, а другі, ну, я бачу так само, як і на анонсах. Одні чекають на артистів, а інші просто проходять повз, навіть коли ті чи інші співаки співають. Ось так. Ну, всім не догодиш, тому контент є різний, є, бачите, прогулянки курортом, є анонси, є десь інші місця цікаві показую. Я знаю, що комусь е, той співак подобається, комусь інший, комусь такі пісні, комусь інші пісні. Ось, тому я думаю, що якщо люди пройшли повз анонсу концерту, це просто не їхній співак. Але все рівно вони ходять на концерти в Палац культури, як приїжджають у Трускавець. Справа від нас ресторан «М'ясник». Ну, він ще не зачинений. Вони, здається, працюють з дванадцятої нуль нуль. Ще немає людей. Шашлик ще не смажать. Так, немає нікого. А праворуч новий апарт-готель. Ну, ще не введений в експлуатацію. Тривають різні роботи. Тут можна купити для себе апартаменти, якщо забажаєте. Праворуч від нас пельменна також знаходиться. Готель Європа. Ну і є тут така невелика стоянка для авто. Ну, на диво, що тут є зараз вільні місця. Зазвичай тут стільки автомобілів, що немає де припаркуватися. Ну, сьогодні неділя, і деякі люди ще в церкві, деякі, можливо, по якихось закупах пішли. Ну, після обіду зазвичай на курорті стає більше людей, і тут не буде, друзі, місця, де припаркуватись. Це просто зараз ще ранок.
А якби світило сонце, то би і зараз вже не було де припаркувати автомобіль. Хоча після обіду кажуть, що десь в районі сімнадцятої нуль нуль має бути вже знову дощ. Ну і завтра, завтра в Палаці культури Шевченка буде виступати Петро Чорний. Не знаю. Завтра знову обіцяють дощі, але вже після обіду. Справа від нас вілла Сонце. Якщо йти прямо, можна вийти на бульвар Торосевича. Ну, спочатку буде бульвар Юрія Дрогобича, потім бульвар Торосевича, і можна попасти до центрального бювету. Але ми йдемо, друзі, праворуч, в центр, на вулицю Тараса Шевченка. Дуже часто читаю коментарі і попадаються такі коментарі, що по моїх відео люди складають собі маршрут, куди можуть сходити, що подивитись. Ну і вивчають всі вулички, всі маршрути курорту. Особливо ті люди, які приїжджають в Трускавець вперше. І я вам скажу, що завдяки моїм відео, ну не тільки моїм, там дуже багато блогерів зараз у Трускавці є, роблять курорт все популярнішим і популярнішим. Я вже сам особисто читав коментарі, що люди писали після цих відео, що обов'язково приїдуть на курорт. Хтось писав, що вже приїхав, з кимось зустрічався особисто. Шевченка дев'ятнадцять. Вілла Ягуся. Ну, бачите, ранок, після дощу плюс десять зараз в повітрі. Не холодно, вітру немає. Ну, комфортна температура. Праворуч знаходиться одразу дві вілли, вілла Ягуся. Ось тут, бачите, взаді ще добудували ще частину вілли. Ось, ну і праворуч вілла Сонячна. Там була вілла Сонце, тут вілла Сонячна. До речі, доступні ціни у цих всіх віллах. Ну, єдине, що без харчування. Харчуватись прийдеться десь, ну, вистачає місць харчування у Трускавці. Розумієте, я знімаю відео, бачу, люди знімають відео, деколи я також дивлюся інших блогерів. Ну, насамперед цікаві ті блогери, які приїжджають на відпочинок і розповідають так би від себе, знімають той чи інший готель, як там в готелях. Ну, і навіть бачив таке, що в них було все включено. Приїхала одна пані на курорт, в готелі було все включено, і ну, сніданок, обід, вечеря мається на увазі, трьохразове харчування. Ну, і вона просто не встигала бігати там на обід чи на вечерю, бо хотіла там зняти, хотіла там щось подивитись, там попробувати. І, ну, одним словом, добре, коли включено сніданок, знаєте, а далі можна десь в той чи інший ресторан сходити.
Ось, попробувати варто все. Ну, це така моя думка. Звісно, що смаки всіх різні, хтось хоче повністю all-inclusive, і навіть я думаю, що є такі люди, приїжджають на курорт, і їм достатньо всього того, що є там в цьому санаторії, і дозвілля, і процедури, і, ну, особливо, якщо ви на лікуванні. Можливо, немає часу там бігати по ресторанах і так далі. Вілла Анастасія або Вілла Любов. Тут два надписи на цьому, на цій будівлі. Ліворуч львівська майстерня шоколаду, також Міротель. Фонтан ще накритий, ще не відкривали. І ми вже, друзі, практично підійшли до центру. Праворуч від нас знаходиться ресторан Чебурек. Ну, вже Чебурек працює. Видно, він з одинадцятої працює, вже бачу, сидять всередині люди. Ну і біля Чебуреку зразу будують новий житловий комплекс. Ось тут зразу відділ продажу є. Буде ще один будинок в центрі міста. Ну, також буде комерційна нерухомість там продаватися. Трускавець забудовується і забудовується, і забудовується, і забудовується, і взагалі дуже багато об'єктів з'явилося останнім часом на курорті. Ось видно, бачите, кран, і на тому місці буде новий житловий будинок. Праворуч ще одна вілла, але тут вже не проживає, тут тільки є магазин Lifecell і ресторан Клювер. Влітку тут дуже гарно, літня тераса, жива музика. Всі, хто приїжджає влітку на відпочинок, то я думаю, що пам'ятають цей ресторан. А ми вже, друзі, практично в самому центрі, на перехресті вулиць Дрогобицької, Шевченка, Бориславської і Майдану Кобзаря. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Ліворуч від нас знаходиться житловий комплекс Люкс, також недавно збудований, приблизно три роки тому. А праворуч знаходиться вулиця Михайла Біласа. Там вілла Крістіна, вілла Марта, хто знає. Ну і можна зайти до залізничного вокзалу. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!